Усе більше українців відмовляються від вживання м'яса, замінюють його соєю та активно вживають овочі і фрукти. Кажуть, що такий раціон і гроші економить, і здоров'я береже.
От жменьку береш там голозерну овесу або машу. От, в цій упаковці, звісно, це фірма випускає, це дорогий продукт. А насправді я купую на базарі в узбеків маш, який я сам там промив, провіяв, от, і він там дешевий.
У магазині триста п'ятдесят грамів машу коштують сорок дві гривні. Та вистачить його на кілька днів, бо їсти бобові треба по жмені щодня. Кілограм соєвої ковбаси обійдеться у п'ятдесят гривень, пшеничної – у вісімдесят, найдорожчі сухофрукти та гриби. Ціни тут коливаються від ста тридцяти п'яти до майже тисячі гривень за кілограм. Обов'язкові в раціоні вегетаріанців та сироїдів – горіхи.
Я думаю, что не больше, чем сто пятьдесят двести грамм в день. И если мы говорим о ценовой политике, это там от, от опять же, от шестидесяти и до, и до двухсот гривен, если мы берем линеечку орехов любых. десять гривен в день.
Витрати на харчування зростають узимку, тоді овочі та фрукти дорожчають. Хоча все одно вегетаріанці кажуть, що економлять, не вживаючи м'яса, до п'яти тисяч гривень за рік.